Вставити текст в графічний файл. Окрема задача. Створити з графічного файлу статичне відео заданої довжини, вставити аудіо як звукову доріжку до відео і склеїти два відео. Ну що ж, е, давайте займемося запитанням, як вставити текст в графічний файл. І я б хотів спілкуватися чомусь з Copilot, бо Copilot сидить на, на GitHub і так чи інакше має трохи більше доступу до програм. Мені потрібна функція. Ну, як ми й домовлялися, ми будемо вже писати більш жорстко а, і вимагати повністю написаний код. Мені потрібна функція на Python, яка е, б зчитувала, зчитувала е, графічне, фа, графічне, графічне зображення із файлу. До речі, треба із файлу. І вписувала туди заданий текст. Ну, ось, давайте. Будемо вже вимагати готовий код, функцію, щоб менше було нам програмувати. Image open, image, image path, image draw, font image true type Arial T T F, font size, draw text, font color, image save і збережене. Ну, добре. А, ну, і ось така функція. Давайте ми цей же самий запит, просто так, заради нашої радості, поставимо і Gemini. Gemini. Не знаю, як це Gemini читається. Давайте ми, до речі, візьмемо цей Gemini і І прочитаємо його Gemini. Так, що тут ми маємо? Python, P I L, текст, шлях до файлу, image open, draw image draw, font, е, image true type, font path, font size як варіант, інший варіант. Тут е, завантажується м, шрифт, а не за назвою береться. А, Draw text position, font fill color, е, image save, текст успішно додано до зображення. Ну, направду, однакові, одна, на- на- однакові, так би мовити, програми. Е, Як просили, так і отримали код. Е, І що Gemini, що е, Copilot, ну, направду, однаковий код зробили. Різниця там image, draw, то таке. Font path, font size, true type, image font. Добре. Давайте тоді це скопіюємо і порозважаємося. Але в нас ж немає малюнку, треба якийсь малюнок зробити. Давайте а, замовимо малюнок нашому, нашим артистам, нашим творцям. А, ну і нехай зроблять нам заставку для відео. Так.